Сьогодні я покажу вам, як в OpenCart прибрати інструкцію по банківському переказу з корзини. Якщо у вас включений модуль «Банківський переказ», то в ньому є інструкція по переказу банківських коштів, і вона обов'язкова для заповнення, а з адмінки її не можна виключити. Якщо ви в корзині, навіть не дефолтній, а якщо це модуль односторінкової корзини, а ви заповнили всі дані, нажимаєте «Оформити замовлення», і воно не оформлюється, а вилазить ось така інструкція по банківському переказу. Як її звідси прибрати? Переходимо в cPanel. Тут нам потрібна коренева папка, зазвичай це public HTML. Далі каталог, View, Theme, ваша тема у мене дефолтна, Template, Extension, Payment і Bank Transfer. Нажимаємо «Редагувати». І ось цей шматочок коду, він відповідає за вивід цієї інструкції. Його можна або видалити, або закоментувати. Я вам зараз покажу, як його закоментувати. Готово. Тепер нажимаємо «Зберегти». Оновлюємо, щоб пропала інструкція, і далі нажимаємо «Оформити замовлення», і воно оформлюється без проблем. Тепер у вас ніколи не буде тут вилазити інструкція. Але це ще не все. Ця інструкція з'являється в листі, яке приходить клієнту після замовлення. Я вам зараз покажу, як його теж прибрати. Ось таку інструкцію бачить клієнт у своєму листі після того, як він оформив у вас замовлення. Переходимо знову в кореневу папку. Далі каталог, View, Theme, тема, Template, Mail, Order Add. І тут за вивід цього листа у нас відповідає ось цей код. Його можна видалити або закоментувати. Я зараз покажу, як його треба закоментувати. Готово. Нажимаємо «Зберегти». Тепер інструкція не буде відображатись ні в корзині, ні в листах вашим клієнтам.